З першого липня цього року, відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, навіть саме поняття ЖЕКу поступово зникатиме з вжитку українців. З цього дня усі будинки повинні або створити власні О С Б Б, або обрати собі керуючу компанію.
З першого липня дві тисячі шістнадцятого року мешканці багатоповерхових будинків, багатоквартирних будинків зобов'язані або утворити в себе об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або визначити для себе управителя будинку, який буде надавати послуги по утриманню, прибиранню, поточному ремонту будинку. Якщо цього не буде зроблено, якщо мешканці не дадуть згоди, не визначаться, хто має бути в них управителем, або не створять О С Б Б, тоді органи місцевого самоврядування своїм рішенням на конкурсних основах призначають відповідно підприємство, підприємця чи установу, яка буде займатися утриманням цього житлового будинку.
Проте сьогодні міста України не готові до таких різких змін, каже міський голова Тернополя. Проблема навіть не у міських службах, а у малій поінформованості самих городян. У першу чергу бракує досвіду, інформації про те, як саме потрібно обирати обслуговуючу компанію, як її змінити, якщо послуги будуть незадовільними. Тому з ініціативи міського голови Сергія Надала планують проводити заходи з інформування населення. Цього місяця запрацює ресурсний центр для О С Б Б, відкриють інформаційний пункт з питань енергоефективності. Будуть проводитись окремі навчально-інформаційні семінари, де людям розповідатимуть про те, які переваги має О С Б Б, як обирати управителя будинком. Планують також розпочати курси для самих управителів будинків.
Зараз протягом березня, квітня місяця ЖЕКи зобов'язані, існуючі сьогодні балансоутримувачі, зобов'язані провести звітування в кожному будинку, який вони обслуговують. Про те, скільки коштів за рік зібрали, на що ці кошти витрачені. І, власне, під час цього звітування вони зобов'язані спитати думку мешканців будинку, чи мешканці хочуть працювати з ними, чи вони будуть створювати О С Б Б або наймати іншого управителя.
У випадку, якщо мешканці не створюватимуть О С Б Б і не оберуть управителя, тоді залишаються у свого балансоутримувача. Наразі в Тернополі вже є понад триста шістдесят О С Б Б.